Квартира сімдесят п'ять квадратних метрів на зручному першому поверсі з окремим входом. Запрошую вас на перегляд.
Квітучий, чистий, охайний та доглянутий балкон. Така ж і квартира чиста, охайна, доглянута та затишна. Нещодавно був виконаний ремонт, який гарно зберігся. Ця квартира – це мрія багатьох людей, які шукають комфорт та затишок. Вдале планування та зручне розташування – все це робить квартиру привабливою для майбутніх мешканців. Квартира трикімнатна, розташована на зручному першому поверсі, загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок цегляний, дев'ятиповерховий, по локації вулиця Варшавська, стара назва Ширшова, ближнє Замостя, поруч все необхідне для комфортного проживання. Квартира з окремим входом, ось він. Також зберігся вхід із під'їзду. Ціна квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд. До речі, це наш вхід у квартиру.